Зараз ми поговоримо про message box або ключове повідомлення. Це те, як ви повинні представити себе аудиторії. Навіть якщо ви дуже відомий політик, це не означає, що всі виборці знають про вас. А вам потрібно пояснити, хто ви і чому ви вирішили балотуватися. Що таке ключове повідомлення або меседж? Наведу декілька ключових принципів. По-перше, вам потрібно розповісти про себе цікаву історію. Показати виборцям, що ви є жива людина, а не а, рядок в списку партії. Ця історія повинна бути цікавою і легко запам'ятовуватися, щоб вас можна було легко ідентифікувати серед багатьох кандидатів або в списку партії, або в бюлетені серед інших кандидатів. Вам необхідно говорити коротко, тому що у людей є власні справи і вони не будуть гаяти свій час на ваші довгі розмови, тому говоріть коротко. Також будьте емоційними. Це не означає, що ви повинні розповідати сльозливі історії. Просто вам необхідно встановити емоційний зв'язок з аудиторією. Люди повинні зрозуміти, що ви один із них і що ви звичайна людина. Будьте унікальними. Потрібно, щоб виборці могли побачити різницю між вами і іншими кандидатами. Це дуже важливо. І на сам кінець, будьте актуальними в тому, що ви говорите виборцям. Ви не можете говорити про речі, які не цікаві або відірвані від проблем, які турбують людей. Наприклад, один з кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки розповідав своїм виборцям про те, що він хоче побудувати бази на Марсі. Звичайно, ця тема не була цікава людям, вона була цікава лише самому кандидату. Вам треба говорити речі, які є реальними і актуальними для людей, які живуть в вашому окрузі. Вдалий меседж – це те, що ви можете повторювати знову і знову. Не думайте, що те, що ви сказали один раз, буде почуто всіми виборцями. Аудиторії змінюються. Деякі люди забувають те, що, про що ви говорили. Вам треба це повторити знову, знову і знову, щоб люди згадали і запам'ятали ваші ідеї і почали довіряти вам. Ну і головне, що таке власне меседж? Меседж відрізняється від слогана, тому що слоган – це гарний спосіб комунікації, який дозволяє нагадати про те, хто ви є або якою є ваша партія. Меседж – це не програма партії, яка розповідає про те, які проблеми ви збираєтесь вирішувати в цьому окрузі або в країні. Меседж Це можливість встановити емоційний контакт з аудиторією і розповісти, хто ви є, навіщо ви балотуєтесь, чому ви кращий кандидат і чому виборці повинні за вас проголосувати. Можна сказати, що меседж або ключове повідомлення дуже схоже на тост. Ми всі були на вечірках і знаємо, як виголошуються тости. Тост не може тривати п'ять або п'ятнадцять хвилин. І недостатньо сказати просто «Слава Україні!». Тост повинен мати, як і меседж, цілу історію, маленький сюжет, який триває п'ятдесят-сорок секунд, в який ви повинні розповісти про себе і чому ви балотуєтесь. Ваш меседж повинен бути, як і тост, емоційним, актуальним, цікавим і закликати до дії, в даному випадку проголосувати за вас. А тепер давайте поговоримо, як створюється меседж. Існує спеціальний інструмент або технологія створення меседжу. Це так називаємо меседж-бокс або скринька повідомлень. Давайте я намалюю вам, як це виглядає. Ми малюємо насправді скриньку, яку ділимо на чотири частини. В першій клітинці ми пишемо те, що ми вважаємо важливим сказати про себе. В другій клітинці ми пишемо те, що ми хотіли б сказати про них, про наших конкурентів. В третій клітинці ми пишемо те, що ми хотіли б, що наші конкуренти говорять про нас. І в четвертій клітинці ми пишемо те, що вони говорять про себе. В ідеалі кожен з кандидатів повинен створити для себе такий меседж-бокс. Давайте я це зроблю для себе. В травні минулого року я балотувалася в Київську міську раду в одному з округів міста Києва. Звичайно, я думала про те, як правильно представити себе громадськості. Для цього я створила власний меседж-бокс. Я говорила про себе, що я є експертом з питань розумного міста та стратегічного планування, що е, я не є бізнесменом і не є політиком, але я маю підтримку молодої, але сильної професійної команди, що у мене є досвід реалізації проєктів, впровадженню сучасних технологій для покращення послуг для громадян. Я говорила про те, що е, замість хаотичної забудови і руйнування парків і скверів краще вирішувати ті питання, які цікавлять киян. Це дороги, якісна освіта, медицина, транспорт. Вони говорили про мене. Звичайно, вони говорили неприємні речі. Вони говорили про те, що я є лише експертом, я не маю ніякого досвіду управління, бо я ніколи не займалася бізнесом або не була чиновником. Вони говорили, що мої ідеї, вони цікаві, але вони нереальні і вони занадто дорогі для міста.
Вони говорили про себе, що, звичайно, у них є досвід управління, бо вони займаються бізнесом. Також у них є фінансові можливості вирішити поточні проблеми киян, і що у них є підтримка великих рейтингових партій. Я говорила про них. Звичайно, я звертала увагу на слабкі місця моїх конкурентів. Я говорила, що вони мають бізнес-інтереси в Києві, оскільки більшість з них були бізнесменами або забудовниками. Я говорила про те, що вони не знають, як керувати сучасним великим містом. І я говорила про те, що їх інтереси дуже далекі від інтересів киян. Так, з урахуванням всіх цих чотирьох елементів ви можете сформувати ваш єдиний меседж, як ви будете представляти себе виборцям. Вам необхідно використати всього чотири чи п'ять речень для того, щоб правильно сформувати власний меседж. Мій меседж звучав таким чином. Я експерт з питань розумного міста та стратегічного управління. Я вважаю, що замість хаотичної забудови Києва та знищення парків і скверів необхідно вирішувати ключові для киян питання чистої води, якісної медицини освіти, доріг і транспорту. Я знаю, як це зробити. У мене є досвід проєктів про те, як сучасні технології і розумні рішення можуть покращити життя городян. Тому я прошу вас віддати за мене ваш голос і проголосувати за те, щоб Київ став розумним і сучасним містом. Зверніть увагу, як я в ключовому повідомленні зреагувала на ту критику, яка була з боку моїх конкурентів. Я визнала те, що я експерт і не маю досвіду управління. Але я скомпенсувала це, сказавши, що я маю реальний досвід реалізації проєктів для міст. Тобто в своєму ключовому повідомленні або меседжі я зразу на зустрічах з виборцями автоматично реагувала на потенційну критику в мій адрес. Я визнавала, що я не є управлінцем і я не маю досвіду політики чи чиновника. Але я маю не тільки досвід, а підтримку потужної професійної команди, яка знає, як управляти містом згідно сучасних стандартів. Також в своєму ключовому повідомленні я говорила про себе як про людину, яка має бачення і ідеї, як змінити життя киян на краще на практичному рівні, покращуючи реальні послуги. Крім того, в своєму ключовому повідомленні я звернула увагу на свої сильні сторони. Я говорила про те, що я маю не тільки досвід в реалізації проєктів, а те, що мене підтримує сильна і потужна політична команда, яка має професіоналів в різних сферах управління містом. Можливо, ви не помітили в моєму ключовому повідомленні конкретну критику моїх конкурентів, але вона була. Просто є правила, ви не можете критикувати прямо, оскільки таким чином ви рекламуєте ваших конкурентів. Варто сказати про це Тактовно. Я сказала, що замість забудови або знищення скверів і парків треба покращувати послуги в місті і покращувати рівень управління. Фактично, я сказала про основних своїх конкурентів, забудовників або, або бізнесменів. Таким чином, я натякнула на слабкі сторони своїх конкурентів, забудовників та бізнесменів. Ви можете зрозуміти, що ключове повідомлення або меседж – це найбільш узагальнене і чітко структуроване в чотири-п'ять речень представлення себе для виборців, яке ви можете повторювати знову і знову, починаючи свою виборчу кампанію. Я бажаю вам успіху в цьому!